Ось яка у мене виросла цибуля Ексібішен. Я вже її зірвала і хочу вам показати. Ось дивіться, оце для порівняння трошки менша головка. Ну, така трошки більша, як звичайна цибуля. А ось це, бачите, яка величезна цибуля. Ось оце, ось це, бачите, яка величезна цибуля. Я ще її потім візьму вагу, зважу. А зараз хочу вам показати, скільки вона має. Ось, бачите, чотирнадцять сантиметрів має. Ось ця також чотирнадцять має сантиметрів. Ось ця теж. Бачите, тринадцять сантиметрів. Ось яка вона велика. Бачите, більше, ніж моя рука. І я ще потім вам обов'язково покажу, зважу її на вазі. Ось, і це майже вся така цибуля виросла. Я дуже рада, що вона такою виросла. Ось деякі тільки є такі менші трошки. Ось, вирощувала я її з розсади. І оці, що менші трошки, це трошки в мене пізніше насіння проросло на кілька тижнів. Якесь швидше проросло насіння, якесь пізніше. І тому якась швидше виросла, якась трошки пізніше, і тому не встигла дозріти. Але, ну, я дуже задоволена, що можна виростити ось такі великі екземпляри цієї цибулі. Вона, ну, на смак майже така сама, як е, звичайна цибуля, тільки вона е, не пече, коли її е, ріжеш, е, очі не, не, не пече, і е, на смак, ну, трошки пече, але так, ну, менше пече, ніж така звичайна цибуля. Ось, ось така величезна. Тому я рада, що таке в мене виросло. Хочу вам показати, яка цибуля в мене виросла, яка її вага. Це є середні цибулини, не найбільші, не найменші. Більші є ще більші, а ось це є такі, які в основному їхня вага ось така, бачите, п'ятсот десять грам. Ось оця цибулина. Тепер цю давайте зважимо. Так. Ось шістсот, шістсот п'ятдесят грам. Ось, бачите, шістсот п'ятдесят сім грам. Ось, це є середні цибулини. Я важила ще найбільші цибулини, то найбільші були там вісімсот з чимось грам. І, ну, звичайно, були і менші цибулини. Ось, досить смачна цибуля. Я зауважила, що вона не така пекуча. І коли її ріжеш, сльози не течуть. Ну, але мінус її в тому, що вона довго не зберігається. Треба її швидко з'їсти. Тому добре, що у нас її багато немає. Ми її встигнемо з'їсти, я думаю, десь так до, ну, два-три місяці максимум. Ось.